Жіночка там запитала в коментарях, чи вірю я в карти. Дивіться, я там вам відповів коментарем. Я можу розказати одну таку історію коротеньку. Ще з юності у мене був товариш, і він займався бізнесом таким не досить легальним. Тоді в Україні відключали світло всюди, може, ви пам'ятаєте такий час. А по селам відключали взагалі, його там не включали. І він займався тим, що возив з одного міста, з аеродрому, домовлявся з солдатами, вони зливали йому керосин у бочку з-під пива чи з-під квасу, я вже не пам'ятаю. І от він кожен раз, ну це ж незаконна діяльність, от він кожен раз їздив до однієї бабки, і я в неї був там декілька разів, яка розкладала на звичайних гральних картах. І от він кожен раз, коли їхав за цим керосином, він приїжджав до неї з подарунками, вона його приймала, чаєм поїла, і сиділи, вони розмовляли, я також був присутній, іноді, ну, не часто. Я з ним не займався цією справою, у мене була своя справа. От. І вона йому казала, на картах дивилися, добра така жіночка, не знаю, чи вона жива зараз. Вона йому на картах постійно дивилася, чи можна їхати, чи не можна їхати, чи буде із цього прибуток, чи не затримає його міліція. Ну, тобто в такому дусі. І він її слухався і постійно робив так, як вона йому каже. І все йшло гладко, взагалі красиво, гроші заробляв, хлопець молодець. А одного разу він домовився вже з солдатами і не послухав цю жіночку, поїхав за керосином, як би сказати, без поради, <laughs> без її. І його зупинила міліція, але добре, що зупинила міліція, коли він був пустий, тобто він туди їхав. І він приїхав, він зрозумів свою помилку, і тобто вони в цей раз керосин не зливали і йому не продавали, і він їхав назад також з пустою цією бочкою з-під квасу. Тому що злякався, що його можуть зупинити міліція, і, ну, звісно, це кримінальне таке порушення. Якось так. Тобто у мене багато було таких випадків по життю. І в основному всі вони з юності почалися до сьогоднішнього дня.